Тринадцятирічний Артур Москаленко через травму ноги у лікувальному закладі перебуває близько трьох тижнів. На урок алгебри прийшов до школи супергероїв за допомогою милиць.
Уроки дуже чудові, не дуже довгі, вчителі дуже е, добрі та все, ну, ро- е, все е, хорошо об'ясняють. Тут все, ду- тут все дуже щу- сучасно, дуже добрий український проект для молодого покоління.
Одиниця, х квадрат на х у першому, х у третьому.
Державна установа «Школа супергероїв» у Полтавській громаді запрацювала у липні дві тисячі двадцять четвертого року на базі дитячої міської лікарні. Це перший такий заклад у регіоні. Її створення в обласному центрі профінансувала Фундація Олени Зеленської. Займаються тут з дітьми, які перебувають на лікуванні.
За фінансування фундації зроблено красивий комплексний ремонт приміщення. Класи облаштовано усім необхідним.
Так, тепер потрогай.
А це е, тирса.
Тирса, потрогай пальчиком, от так, потрогай.
Вона дуже м'якесенькі.
Да.
Даже хом'як колись.
М'я- А ти знаєш, що тирса впитує воду, і вона довго тримає, і тоді буде в нас рости. Бери цибульку.
Ну,
Да, зелену бери. Хорошо, давай. Тримаємо так. Так, хорошо.
Шестирічний Марк Язун на заняття із вихователькою приходить після лікувальних процедур. Хлопчик проводить досліди з городиною, малює та грається конструктором.
красиво в школі. Найбільше подобається тут заняття прикольні. Мені тут подобається, тут прикольні іграшки, заняття цікаві. І дуже цікаві малюнки.
Школа працює згідно календарного планування. Тут немає сталого розкладу, тому що все залежить від стану дітей. Ми проводимо в день від двох до чотирьох уроків після лікувальних процедур, щоб діти не перевтомлювалися, і дивлячись на їх стан і за рекомендацією лікаря.
В освітньому центрі відремонтували та облаштували класи окремо для дошкільнят, учнів початкової та середньої школи. Є тут кабінет для занять із психологом.
Шум моря.
Так, Альонка, бери, ти слухай, може, ти ще щось почуєш.
Тут класний інтер'єр, тут як вдома. Мені подобається ходити в школу супергероїв, тому що тут не так скучно, тут класно. Тут не задають домашнього завдання.
Мені подобалось заняття, тут весело, не скучно. Тут нам ми дізнаємось багато чого цікавого. Ми На пісочку ма- малювали. Ми представляли, що ми на морі, ми на пляжі.
Нині у закладі працює більше десятка педагогів, які пройшли спеціальне навчання.
У нас є відповідні курси, які треба обов'язково пройти, вебінари, тренінги. Все це ми пройшли, все це в нас зараховано, в нас є сертифікати відповідні. І тому ми маємо право повно працювати у цій школі супергероїв.
Я сюди прийшов недавно на цей урок, е, два дні тому. Мені дуже подобається, тут все так само чу- сучасно, все дуже класно, дуже багато енергійних учителів, дуже цікаво, дуже класна атмосфера. І тут дуже чудово, дуже класні теми.
Як розповіла Суспільному Наталія Павлик, долучитись до навчання можуть усі охочі, хто перебуває на лікуванні у медзакладі. Для цього необхідно батькам написати згоду. Загалом за півроку роботи школи супергероїв сюди звернулось понад дві сотні дітей та провели більше тисячі занять. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.